Мій спосіб захисту вуликів від синичок. Ось такі щитки я використовую вже більше 20 років. Вони прикривають льоток і не дають змоги синичкам виманювати бджіл, турбувати їх під час зимівлі. Також захищають льоток від попадання туди снігу чи дощу. Ставлю їх після останнього обльоту, знімаю весною перед початком сезону. Бджоли зимують в спокої, синички їм не заважають. Рекомендую. Способи можуть бути виготовлення різні. Я використав отакий примітивний. Він мене цілком задовольняє.